Тут також красуня петунія. Подивіться, ми також тут все сьогодні позамітали, поприбирали. Значить, це в нас колір Lilac Eye, щоб ви розуміли, це опера Lilac Eye. Просто вона, от в неї таке буває, вона може бути отаким кольором. Ну, от якось так <laughs> спрацьовує, не знаю. Тут три кущика так посаджено в цьому вазоні. Звичайно, тут мало їй місця, ну, але мені захотілося саме такої посадки в цьому горщику. Оцей колір, по-моєму, Каскадія Спіта, якщо я не помиляюся, дуже гарна. Формувати не потрібно, дуже класно, вона сама кущиться і дуже ароматна. І тут у мене також в посадках, ну, хто бачив попереднє відео, це тайдал, також петунія опера, два кольори. І також, до речі, цей кущик прям засох, я сьогодні так гарно його поливала. Це Red Velour, це був хіт продажів, він вам сподобався найбільше. О, така у нас тут тепер краса. Треба лише газон покосити.